Вітаю! Сьогодні буду готувати шаурму по-домашньому. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую інгредієнти для шаурми. У мене м'ясо свине, наріжу його невеличкими смужками. Можна використати і куряче м'ясо. Перенесу назад до миски. Маринований огірочок наріжу смужками. До миски. Кільцями наріжу помідор. І невеличку цибулинку наріжу півкільцями. У мене пекінська капуста, я її вже нарізала. Можна використати і звичайну капусту. Тепер підготую соус. До миски додаю кетчуп, в мене домашній. Додаю майонез і сметана. Перемішую. Соус готовий. Тепер буду збирати шаурму. Беру лаваш, у мене такий невеличкий. Змащую один кінець соусом. Спочатку викладаю м'ясо, цибульку, огірок, капуста, помідор і зверху соус. І скручую це все. І відправляю смажитись на сковорідку. Обов'язково сковорідка повинна бути сухою. І смажу з обох сторін. Клас! Соковита. Те, що потрібно. Смачного!